Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Іринка, канал Перлинка. Сьогодні в нас день до Великодня, але ми маємо багато справ. Більше, напевно, таких розважальних для нашого синочка, тому що сьогодні ми проведемо день з ним. І я хочу вас взяти із собою, показати, що ми будемо робити на честь цього Великодня. Також сподіваюся показати вам пасочку, яку спік мій чоловік. Сподіваюся, вона вийде. Тож я вже потрошки збираюся. Шафа відкрита. Блогер. Я збираюся і покажу вам все, як сьогодні буде відбуватися. Можливо, навіть завтрашній день, тому що в нас повинно відбуватися щось цікаве в Сан Франциско. І також хочу привітати вас вже з прийдешнім Великоднем, тому що коли це відео вийде, ви вже його... <laughs> Бачите, давно не записувала і мова не лється. Тож я хочу вас привітати з Великоднем, тому що коли це відео вийде, свято вже пройде. Сподіваюся, ви провели його у колі родини або гарних людей. Гарного всім перегляду і гарного настрою. Я вже нафарбувалася. Перед тим, як ми підемо, хочу вам показати, що ми купили в одному з магазинів на Великодень для синочка нашого. Дивіться. У вигляді лотка з яєчками. Ну, там, звісно, цукерочки, так, шоколад, але класно ця фірма придумала. В Америці взагалі свято Великодня – це, звичайно, релігіозне свято, так, але також воно присвячено дітям, радості дітей. Що роблять батьки? Вони купляють такими наборами пластмасові яєчка. Вони всередині пусті, і що вам треба зробити, це вкласти цукерочку, закрити, і потім я вам покажу, що ми будемо робити наступне. Який безлад. I don't come here. Okay. Трошечки, знаєте, я не підготовлена в цьому році. В минулому році ми купили багато-багато цукерок, він ще їв потім півроку. Все, закінчила. Більше в мене немає. Як на мене, дуже непогано. Я була б щаслива навіть і такому. Тепер пішли розважатися.
Поки ми чекаємо на наше замовлення, хочу з вами поділитися. Значить, прийшли у ресторан із кухні Сальвадор, така як країна Сальвадор. І ми будемо їсти пупусес. Пупусес – це така як типу ліпьошка, зроблена з кукурудзяної борошна. І туди можна додавати квасолю, і сир, і якесь м'ясо там, чи курятину, чи говядину. І ще до того блюда подають салат. Зазвичай це з квашеної капусти та моркви. Інколи вона нагадує нашу, а інколи має свій такий надзвичайний присмак. Ну і все в такому стилі. Ви можете побачити картини з їх, я так розумію, ну, типу, знаєте, як наші українські хатинки, а в них там свої. І чому ми прийшли поїсти саме пупусас? Тому що це невеличка така традиція нашого сина. Кожного вихідні він має час провести з бабусею та дідусем, і це в них вже як ритуал. Вони приходять спочатку їсти ці пупусас, а потім йдуть дивитися на його улюблені потяги. Сьогодні ми вирішили дати їм перепочити, і ми пішли з сином зробити ці всі його справи, і плюс поєднати це з святкуванням Великодня. Ось так виглядають ці пупусас. Бачите, я собі заказала з усім. Там і сир, і квасолька, і свинина. Ось, чоловік вже собі поклав цей салатик, бачите, ось так воно все кольорово виглядає. А син собі замовив з сиром. Тобі смачно?
Так.
Тобі смачно?
Pizza.
Is it tasty? Так чи ні?
Pepperoni.
Ага. Що ж, животики набили, їдемо далі за зрелищами. Where are we going?
Mission Bay.
To see what?
The Caltrain from this side, this side.
Okay. Тож ось так ми зустріли перший потяг. І на екрані ви бачите, як виглядає щасливий момент однієї дитини. Якщо ви думали, що це все, ні. Після цього ми перейшли на інший бік і ще 20 хвилин чекали на інший потяг. Нарешті він прийшов, і син, задоволений, був готовий їхати далі. Наступна зупинка – яйцевий зорепад.
Дивіться, люди прикрасили будинок зайчиками пасхальними.
Because they didn't build a station, because they built the main station.
А ось такі раніше їздили по Сан-Франциско, Hippie Van називається. Сан-Франциско. Cool. <laughs>
That's a classic
Volkswagen. Знаєте, за що мені подобається природа Сан-Франциско і взагалі в Каліфорнії, що тут дуже багато різних насаджень і дуже багато квітучих квітів. Ось дивіться, ось тут, ось там оранжеві, ці помаранчеві. І хочу вам показати ось цей кущик, хоча вони і не пахнуть, але як класно виглядають. Не знаю, передає камера. Вони такі, наче і фіолетові, а наче як і сині ці квіточки. Взагалі не пахнуть, але гарно виглядають. Дивіться, я і який здоровенний цей куст. Я поки що відволікаю сина, а чоловік пішов розкладати яєчка. Погода кардинально помінялася, затягнулося все хмарами, а подекуди ще й такий, як наче туман. І прекрасний вид на частину Сан-Франциско. А ще подивіться на цей краєвид Сан-Франциско. Боже, я не знаю. Хоч я не люблю схили, але вони завжди передають Сан-Франциско у різних барвах. На якому б ти схилі не стояв, завжди буде якийсь гарний краєвид. Дивіться, яка краса. Вей, Себастьян. Які гарні квіти. Клас. А ось це я вже колись показувала, це такий місцевий сад-огород, ком'юніті, бачите, там написано, де, я так розумію, люди можуть собі взяти частинку землі і щось там собі посадити. Тут, зазвичай, тільки квіти. Ну і може там щось типу, знаєте, петрушка, укріп, щось таке. That's mine! Це мій! <laughs> Моє яєчко!
Yeah, that's yours.
<laughs> Thank you, baby!
Another one!
Yay! <gasps> Дивіться, як пощастило дитині. Вау!
It's a green.
Дивіться, поки що покажу ще квіти, які гарні тут. Дитина щаслива. Це все, що треба. Вау!
You got so lucky.
Yeah, nice! Які трояндочки. Ах, я пахне.
No?
Ось бачите, такі невеличкі тут участочки. В когось нічого немає, тільки ось кактус і якісь рослини. А, це полуниця, мені здається.
Схоже на полуничку. Артішок, дивіться, як він росте. Я і не знала, що він так росте. Дивіться, я реально ніколи не бачила, як ростуть артішоки. До речі, якщо ви колись їх їли, поділіться, як вам було на смак. Я куштувала, тому що моя свекруха купляла, і вона їх відварювала, і потім треба ось ці листочки відривати і, типу, висмоктувати звідти, ну, таку як кашицю. І це все. Тобто ви не їсте ці листочки, ви їх бурудульки не їсте, тільки те, що всередині. Покажи мені.
1, 2, 3.
Many, yes?
Yeah.
Happy?
Yes.
Наступна зупинка – покатушки, дитяча радість. Але спочатку він порахував, скільки знайшов яєчок і що ж там знаходиться всередині.
Every.
Приїхали скупитися, тому ж наступна зупинка – зробити покупки. У мене вже волосся хто куди. Все, покупки зроблені, їдемо додому випікати паску. На годиннику 6 вечора, а день ще не закінчився. Дивіться, приїхали додому, пасочка піднялася, тільки чоловік її доторкнувся, вона трошки впала. Зараз будемо реанімацію робити і ділити на дві. <laughs> Поки чоловік там займається паскою, я розібрала наші торби, що ми тут купили в двох магазинах, тому що ми заїжджали ще в один, я вам просто не знімала. Дивіться, що ми купили. В принципі, небагато, так? Ось це все 140 доларів. Що ми купили? Дивіться, фрукти, 4 види. Авокадо взяли, йогурт, невеличку баночку оливок, один чесничок, молока 2 різних. Це для мене, для моєї кави, це для чоловікові. 2 огірка, хлібчик чиабата, 2 види курочки, грудинка та ніжки, спаржа, перець. Це напої, мій чоловік полюбляє, невеличкий шматочок сиру за 7 доларів. Вершки буду робити, ну, як домашнє масло. І 15 яєчок. А, ну і ще водичка синові. Все. 120-140 доларів. За що? Реально. Я просто в шоці. Ціни ростуть, а пакунки все менше і менше.
Цього року я вирішила зварити лише 4 яєчка, тому що минулі роки я варила більше, потім їх ніхто не хотів їсти. Його родичі не їдять або їдять дуже рідко. А ми, ну скільки там може з'їсти? Ну, по два ти з'їсиш, а більше ні. І я просто їх відварю, я навіть не буду їх фарбувати, тому що в мене немає фарби, а займатися зараз, там, знаєте, з буряком або з лушпіння цибулі в мене немає часу. Тому я думаю, що Боженька мене простить. І ще пізніше ми підемо до церкви. Візьму вас туди із собою також. А зараз покажу вам суп, який в Нікарагуа готують на Великдень. Що ж, наші пасочки з однієї, пам'ятаєте, що я вам показувала, трошечки припіднялися на дві. Зараз будемо їх випікати. Я вже майже доїла свій суп. <laughs> І знаєте, що трапилося? Дивіться, я відкриваю холодильник, а тут у вічима пиво. Він кожної суботи робить собі севіче. Я вже колись розповідала, що таке севіче. І, ну, може собі дозволити випити пиво. Я побачила це пиво в холодильнику, і мені так захотілося, хоча я вже більше ніж півроку я не п'ю алкоголь. А тут я прям уявила собі, знаєте, яке воно освіжаюче, як воно <laughs> стікає, як стає гарно. І так, буду чесна, я бахнула. Тут. Refreshing. Cheers, Happy Easter! Ви бачили очі мого чоловіка. Тому що він теж був би не проти, але тому що він буде за рулем, то йому не можна. А я з таким задоволенням випила, ви навіть не уявляєте. А супчик теж такий гарний, він сирний. І ось та котлетка, яку я вам показувала, вона зроблена з кукурудзяного борошна. Але виглядає, як наче, знаєте, з м'яса, ну, обжарена, так? Але всередині вона була кукурудзяна. І так теплесенько, тому що сьогодні, поки ми доїхали додому, вже похолодало, і ось ця страва прям так в точку попала, щоб зігрітися. Яєчка зварили, пасочки зараз випікаємо і десь на 8:39 поїдемо в нашу церкву святити все, що ми хочемо взяти. Насправді не так багато. Знову ж таки, я не готувалася, не знаю, чомусь в цьому році в мене взагалі не було настрою. А ви мені розкажіть, коли ви ходите до церкви святити, якщо ходите, тому що я сьогодні відкрила Інстаграм, у нас субота ранок, А я бачу, що в Україні люди вже ходили святити, і у них на відео виглядає, як наче вони пішли зранку суботи або в день суботи. Що в Україні я та мої друзі, знайомі всі ходили в ніч суботи на неділю або вранці в неділю, але ніяк не вранці суботи чи в день суботи. Тому, коли я відкрила Інстаграм, така думаю, так, я вже щось заплуталася, який сьогодні день в Україні чи тільки вечір, то коли ж вона ходила святити? Коротше, запутала вона мене своїм відео, одна жіночка. Тому напишіть, будь ласка, якщо ви ходите до церкви святити на Великдень, коли саме ви ходите і що ви з собою берете в свій кошик. Мені буде цікаво почитати. Поділіться в коментарях. Ось такі в нас вийшли гарні пасочки. Потім мій чоловік ще вирішив одну помазати шоколадкою. Ну а син додав трошечки барвів. Не встигла я вам нічого зняти, бо прийшли до нас родичі, але ось яка в нас вийшла корзиночка, бачите, те, що я вам казала, все беремо, і ось наші пасочки. Ось ми прийшли до нашої церкви. Це православна церква, ще є католицька, але ми ходимо до православної. Зараз будемо заходити.
Віків. Амінь. Господу помолимось.
Христос воскрес!
Воістину воскрес.
Христос воскрес!
Воістину воскрес.
Христос воскрес!
Воістину воскрес. <laughs> Христос воскрес.
Mr. Chris.
Воістину воскрес.
Mr. Chris.
Христос воскрес.
Mr. Chris.
Воістину воскрес.
Mr. Chris.
Христос воскрес.
Mr. Chris.
Воістину воскрес.
Here.
Доброго раночку, любі друзі. Ми дочекалися недільного ранку і вчора не їли пасочку, тож сьогодні вирішили її скуштувати. Вийшли на наше заднє подвір'я. Трошечки прохолодно, але хочеться, знаєте, так з природою поєднатися. Тому давайте будемо куштувати разом. Вирішили попалити трошечки свічки. Так у нас завжди робили також. Хай вони трошки погорять, а потім ми будемо їсти. А зараз можемо цокнутися яєчками.
<laughs> A little crack.
<gasps> Yeah, okay, let me try with Papa. Ah, ha, ha. <gasps> Oh, try with Papa.
Okay, here. Let's do this, okay?
Okay. Oh, a big crack.
Ah. Тож ми офіційно можемо сказати Христ. Тож ми офіційно можемо сказати Христос воістину воскрес.
Воскрес.
Що я вам скажу, дуже класна вийшла паска, пухкенька, я просто в шоці. Нарешті вона в нас вийшла. Вона не підгоріла. В мене минулого року крафі не підгоріли. Ну і, звичайно, шоколад додає шарму, ексклюзиву. Молодець.
<laughs> Що ж, я прощаюся з цією картиною. Пам'ятаєте, я вам її колись показувала. Я казала, що я навіть підписала її для нашої сусідки, яка весь цей час, з першого дня, як ми приїхали, вона нас підтримувала. Американка, її звати Керма. І зараз вона прийде, принесе якісь подаруночки знову Себастьяну на честь Великодня, а я нарешті віддам їй цю картину. Віддаю, відриваю від серця, якщо чесно, трошечки боляче. Але я знаю, що я віддаю гарній людині, яка дуже багато нам помогла. Тому в добрий час. А ось це все знову нашому синочку. Зараз я його попрошу відкрити і покажу вам, що вона тут подарувала. Дуже багато. <laughs> Ми з нею давно не бачились, тому вона сказала, що тут і з Днем Валентина, бачите, і з китайським Новим роком, і його день народження, і сьогодні ще на Великдень. Не хотіла вам показувати, як він відкриває. Знаєте, як діти, а, це футболка. А мені і добре, що вона подарувала стільки футболок. Дивіться, ось така, з Мікі Маусом, тут з планетами, ось така. Вже не треба купляти на <laughs> літо. Ще подарувала такі машинки прикольні, ніколи такі не бачила. Бачите, там такий як механізм рухається всередині. І ось з Годзілою. А це вона, то що я казала, що повинна була принести це на китайський Новий рік. Книжечка така, почитати, де цікаво тут. Цукерочки у виді монеток, $1. What you wanna say? Thank you? And in Ukrainian?
Thank you. Дякую.
Дякую!
Mom.
Що ж, ми нарешті вибралися з хати і йдемо дивитися на це дійство, про яке я вам казала ще вчора і сьогодні. Було дуже важко перепаркувати машину, тому ми це зробили десь в чотирьох кварталах від, ні, навіть більше, напевно, 6 великих кварталів. І зараз спішимо, тому що воно вже, мабуть, почалося. І я вже бачу, скільки народу в цій місцевості. Ну, зазвичай паркінг нормально знайти, але сьогодні прям все забито. Як знаєте, уявіть просто собі мурав'їну хатинку, де мурав'ї бігають і щось там будують. Ось так сьогодні паркінг. Бачите, вже ось люди з усіх машин виходять <laughs> і всі йдуть в одне місце. Значить, ідея в тому, що кожен учасник повинен зробити свою машину. Раніше вони робили їх з коробок, як мені сказали, ну і просто там приробляли колеса. А тепер це виглядає щось по типу Маріо машинок. Такі вони низькі, маленькі, не реальні машинки, так, а маленькі такі. Ось я вже бачу, попереду люди тягнуть свої, напевно, будуть брати в тому участь. До речі, не всі знають, але в Сан-Франциско є декілька вулиць. Вони називаються Crooked, це такі, знаєте, як змійкою. Всі знають відомий Ломбард-стріт.
Ломбард вулицю, але в нас їх є ще 5, мені здається, таких вулиць. І ось зараз ми йдемо на одну з них. Це біля парку, в який ми полюбляємо приїжджати, називається Маккінлі. Боже, дивлюся, людей просто море. Переключила камеру, щоб ви бачили. Тож, як завжди, тут є хот-доги, щось для діток, напевно, продають. Вау! <laughs> Я просто в шоці. Вау! Та тут ціла ярмарка, ціле дійство. І ось бачите там машинки? Ось на таких вони будуть кататися. Вау! Вау! Look, робот! Дивіться, діти теж будуть приймати участь. Можна подивитися. Вау! <laughs> Yeah. Дивіться, ось ця вулиця, то що я казала, вона так іде, як змійкою. Дивіться, люди засіли, просто капець. Немає місця. Ось ми знайшли таке невеличке місце тут, бо ну, немає де більше стати. І хочеться подивитися, як вони будуть оце повертати. Це саме цікаве буде. Так, почалося. Це опасно? Ай-яй-яй. Yeah. Капець. Ой, хтось там стукнувся. Аварія, Санта-Клаус. <laughs> Пікачу.
Drunk Santa right there.
Oh my God. Як на мене, це опасно.
Oh, whoa. You did that too, yeah?
Ай-яй-яй. Дивіться, з дітьми їдуть, біжать. Вони ще й в костюмах деякі.
Маріо поїхала, шапочка. Ой, маленька дитинка, дивіться, боже мой.
Doing it like Mario Kart.
Вау! Якесь колесо придумали. Бачите, вони всі придумали самі ці всі машинки. Схоже, другий раунд пішов, тому що люди почали кричати. Так. О, боже мой. Ай-яй-яй. Воу! Так.
Teenagers, yeah? Teenagers here.
Я? Це вже доросла група поїхала, підлітки. Ай-яй-яй. А дивіться, який кольоровий кузнечик.
Yeah, hello.
<laughs> Дивіться, тут люди просто відпочивають, вже, мабуть, накаталися, надивилися. Ми вирішили піти раніше, тому що дуже важко стояти на схилі. Багато людей і діти вже по колу їздили. Тому ми вирішили піти. Хоча ще повинні дорослі кататися, але вже, можливо, наступного року. А ось що ще відбувалося у Сан Франциско у той день. Вперше за останні 3-5 років в нашому парку Долорес було стільки багато людей. Хтось святкував Великдень, а хтось розпутні 420. Це коли 4 квітня люди збираються у цьому парку і о 4 годині 20 хвилині всі курять травку. Було дуже гучно, дуже весело, і ви самі бачите, що там коїлося. І це, напевно, ще не все. Що ж, на цій чудовій ноті, з такою прекрасною погодою, сподіваюся, ви отримали гарні емоції. Я вам всім бажаю гарного настрою. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Сподіваюся, ви підтримали мій канал, поставили вподобайку, можливо, підписалися, якщо новенькі. Я буду рада кожному. Дивіться, яка краса позаду мене. Я, як завжди, ваш персональний репортер із Сан Франциско. Я вас всіх міцно обіймаю і до зустрічі вже у нових відео. Па-па!